Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із супермаркету «Сільпо». Тому запасайтесь смакотой, ставте під цим відео лайк і всім, друзі, приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це сосиски. Міні, торгова марка Бащинські з курячим філе. Сертифіковане виробництво. Ось такий, друзі, пакуночок коштує п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Тут триста п'ятдесят грамів міні-сосисок. Далі переходимо до сардельок. Сардельки, мортадельки зі смаком сиру, вищий сорт від торгової марки Глобіно. Коштує, друзі, дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійочок за сто грамів сардельок від торгової марки Глобіно. Так, далі. Далі, що тут у нас по акції? Сардельки з молоком. Ось так вони виглядають. І давайте подивимося, що це за торгова марка. Торгова марка Фаро. Кременчуцьке м'ясо. сто відсотків смачно. Сардельки Фаро з молоком коштують дев'ять гривень дев'яносто копійочок за сто грамів. Так, переходимо до наступного варіанту. Це в нас сосиски європейські від торгової марки Самобранка. Перший сорт коштують одинадцять гривень сорок копійочок за сто грамів. Далі переходимо. Грудинка родинна. Ковбаска бойківська. Коштує двадцять вісім гривень сорок копійочок. Грудиночка, вказана ціна за сто грамів. Тут чотириста грамів. Це вам такий шматочок обійдеться приблизно сто вісім — сто десять гривень. сто відсотків натуральний продукт. Родинна ковбаска. двадцять вісім гривень сорок копійочок за сто грамів. Далі переходимо. Ковбаска салямі золотиста. вісімдесят грамів. В даному пакуночку. Торгова марка «Ювілейний». Коштує такий варіант тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок за пакунок нарізаної ковбаски. Так, переходимо до сирів. Давайте розпочнемо. І перший варіант. Це в нас, друзі, сир твердий король сирів. двісті вісімдесят один грам. Так, ціна двадцять сім гривень дев'яносто копійочок. За сто грамів. За сто грамів сиру Пірятин. Король сирів. Далі переходимо до плавлених сирків. Вони по тринадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Є, друзі, два варіанти. Це в нас іде вершковий від торгової марки «Ферма». І є, друзі, «Дружба». Коштують вони по тринадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. сімдесят грамів в даному сирочку. Далі переходимо. Два варіанти від торгової марки «Ферма». Є сулугуні і моцарелла. Давайте подивимось на ці сири. Це у нас сулугуні. М'ясний сир «Ферма». Коштує такий варіант тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. сто вісімдесят грамів в дану пакуночку. І є, друзі, за тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок сир моцарелла. Тут також сто вісімдесят грамів. Торгова марка «Ферма». Обирайте, які подобається.
Далі, друзі, в Сільпо дуже гарна ціна зараз на полуницю фермерську. Вона тут коштує сто сімнадцять гривень. Вона без акції, але це дуже гарна ціна, бо на базарі по сто тридцять, по сто п'ятдесят гривень. І вона, тому я вирішив вам показати, подивіться, як вона виглядає.
Здорова полуницю. Подивіться, я рекомендую, хто буде в сільпо.
Вона здорова і дуже гарна. Обов'язково взяти полуницю. сто сімнадцять гривень, ціна вказана за кілограм. Так, переходимо до сирів. Соловйов качота напівтвердий тридцяти-шістдесяти відсотковий коштує сорок п'ять гривень дев'яносто копійочок. Качота. Породи лакон. Це сир, друзі, з молока овець. Коштує сорок п'ять гривень дев'яносто копійочок за сто грамів. Тому дивіться, можливо, когось цікавить. Далі переходимо до десертів. Зараз покажу вам дуже вигідні позиції. Це в нас тістечко, трубочка з білковим кремом коштує одинадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Подивіться, яка гарна трубочка по ціні тижня. Так, далі. Далі тістечко кошик з полуницею. Коштує такий варіант двадцять чотири гривні дев'яносто копійочок за сто грамів. Так, дивимось далі. Торт чотири зустрічі. тридцять дві гривні дев'яносто копійочок за сто грамів. Знижечка тринадцять гривень. Ось так він виглядає в розрізаному вигляді. З горішками. Дуже гарний тортик. Так, і залишається в нас останній варіант — це тістечко медове з чорносливом. Коштує такий варіант тридцять одну гривню сорок копійочок за сто грамів. Тістечко з чорносливом медове тридцять одна гривня сорок копійочок. Так, переходимо до стелажів і давайте подивимося, що тут у нас по ціні тижня від Сільпо. Так, дивимось. Олія оливкова. Іспанія. Рафаел Салгадо. сімсот п'ятдесят мілілітрів за п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Екстра Virgin. Олія оливкова. Так, далі дивимось. Муєлолєва Помас. сімсот п'ятдесят мілілітрів олії оливкової за двісті тридцять дев'ять гривень. Ось така, друзі, позиція. Так, далі залишається в нас третій варіант. Олія оливкова від торгової марки Премія. Екстра Virgin першого пресування коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Іспанія. двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, є. Тому обирайте, кого який варіант оливкової олії цікавить. Так, переходимо до наступних позицій. Тут у нас концентрати. Є з лайму, є з лимону. Лимонний коштує двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. І є, друзі, з лайму. Тут по двісті мілілітрів. Виробник Іспанія. двадцять три дев'яносто дев'ять. Так, далі переходимо до оливок премія. Зелені з кісточками коштують шістдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Іспанські оливки.
триста п'ятдесят грамів. Так, переходимо до тунця. Тунець Ріо в оливковій олії вісімдесят грамів за дев'яносто дев'ять гривень. тридцять чотири відсотки знижечка на тунець. Так, переходимо до сардіни. Сардіна в олії двісті сорок грамів коштує вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Сардінес. Слава Україні! Подивіться. Я так розумію, що це імпорт іде. Так, далі дивимось. Великі шпроти в олії двісті сорок грамів за дев'яносто чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. двісті грамів великих шпротів. Так, далі дивимось. Тунець. Тунець без тайм. Філе в олії коштує дев'яносто дев'ять гривень. В даній баночці сто вісімдесят п'ять грамів. Так, переходимо знизу. І тут в нас іде джем. Джем зі смаком манго триста сорок грамів за сто дев'ятнадцять гривень. Хеліос. Так, каша гречана зі свининою від торгової марки Алан. Коштує такий варіант сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Здорова баночка вагою п'ятсот двадцять п'ять грамів. сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо до гороху. Горох тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Старовинні рецепти, торгова марка за чотириста двадцять грамів. Далі торгова марка Верес, горошок зелений із мозкових сортів. Коштує тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І поруч є, друзі, від торгової марки Верес ще кукуруза. Вона в одну ціну, також як і горошок, коштує тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, переходимо далі. І тут у нас іде ікра старовинні рецепти. Літня з кабачків. Коштує такий варіант п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Знижечка двадцять відсотків на таку баночку. Тут чотириста сімдесят грамів. Так, далі дивимось. Торгова марка Ніжин пропонує нам баклажани по-грецьки в оливковій олії чотириста п'ятдесят грамів за сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І залишається квасоля Квідзін червона за п'ятдесят одну гривню дев'яносто дев'ять копійочок. І в нас вимкнули світло. Але ми продовжуємо. Далі дивимося, що тут у нас. Кетчуп Хелс томатний коштує сто сорок дев'ять гривень. Здорова пляшка, до речі. Хелс дуже смачний, до речі, кетчуп. Так, переходимо до майонезу. вісімдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. шістдесятиодновідсотковий майонез. Тут у нас чотириста тридцять грамів. Імпорт. вісімдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо до соусів. Тут у нас є соус соєвий торчин класичний і є соус теріякі. Класичний варіант п'ятсот мілілітрів, коштує сімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. І є соус соєвий теріякі сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Тут по п'ятсот мілілітрів.
Так, переходимо до наступної позиції. Соус бонсай горіховий п'ятсот грамів за сімдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Торгова марка Бонсай преміум. Горіховий соус. Так, переходимо до кетчупів. Торчин є в нас до шашлику варіант, коштує двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. І є лагідний. В цих пакуночках в нас, друзі, по двісті п'ятдесят мілілітрів. Вони в одну ціну двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Тому обирайте кетчуп, який вам подобається. Так, переходимо до заправки. Заправка салатна Цезарь коштує дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. За пакунок. Так, далі майонез тридцять три гривні дев'яносто дев'ять копійочок, торгова марка Торчин, домашній майонез п'ятдесятивідсотковий. Здоровий пакуночок, тут у нас триста грамів. Так, і поруч паста премія арахісова з сіллю. двісті п'ятдесят грамів за шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Арахісова паста з сіллю від торгової марки Премія. Так, переходимо донизу. Бачу тут зефір. Бадьорість вітамінний. Торгова марка Богуславка двісті сорок грамів за шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо до желе. Желе від торгової марки Премія по сімнадцять дев'яносто дев'ять. Є апельсина і є вишні. В даному пакуночку дев'яносто грамів, тому це вийде на декілька порцій. Желе вишні та апельсина. Зараз в акції по сімнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо до вермішелі швидкого приготування від торгової марки Глац. Містить соус. Є смак яловичини, соус томатний з базиліком. І є, друзі, курка із соусом сальса. Ці варіанти по вісімнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І поряд є приправи від торгової марки Торчин. Економна пропозиція. десять овочів коштує шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І в нас запрацювали генератори. Так, продовжуємо. Переходимо далі. Тут у нас іде олія соняшникова, рафінована від торгової марки Олейна. Коштує такий варіант сорок три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Олейна традиційна, сто відсотків соняшникова. Рафінована коштує сорок три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо до вермішелі від торгової марки Ла Паста по двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Тут у нас є вермішель, дрібненька, чотириста грамів, з твердих сортів, підходить для супів. І є, друзі, перо для приготування пасти. двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, і залишається в нас за тридцять вісім дев'ятнадцять п'ятсот грамів спагетті.
Ось так вони виглядають. Тоненькі, від торгової марки Ріскоса. тридцять вісім гривень дев'ятнадцять копійочок. Так, далі. Далі в нас іде рис сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Рис премія Камоліно. чотириста грамів. Шліфований, довгозернистий. Пропарений. Від торгової марки премія чотириста грамів за сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І залишається для десертів вафельні коржі для торта. Подивіться, як вони виглядають. Тут, до речі, є білі і є шоколадні. тридцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за пакунок. Так, переходимо до наступного стележа. Тут у нас ідуть різні смаколики. Поїхали. Соус зі смаком авокадо. дев'яносто дев'ять гривень за гуакамоле. сто дев'яносто грамів. Дуже гарна позиція. Можливо, візьму собі. Так, переходимо до наступної позиції. Тут у нас смаколики по шістдесят сім дев'яносто дев'ять. Смаколики кукурудзяні чіпси. шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Зі смаком сиру. Здоровий пакуночок двісті грамів. І поруч є за шістдесят сім дев'яносто дев'ять смак барбекю. Ось такі чіпси. Далі. Далі переходимо до чіпсів Pringles зі смаком сиру, чеддер та цибулі. сто сорок дев'ять гривень за пакунок. Так, і переходимо до пива. Зараз Корона Екстра в акції по тридцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за триста тридцять мілілітрів. Знижечка тридцять сім відсотків на пляшку. Так, і поруч є пиво Фейк. Данія. Коштує сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Його, до речі, розібрали. Одна пляшка залишилась. Так, далі чіпси Лейс по сімдесят шість гривень. Є сметана та зелень. Здоровий пакуночок. Тут у нас сто сімдесят грамів. І є, друзі, краб. Чіпси Лейс сімдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. сто сімдесят грамів. Так, далі чіпси польські. сорок три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Ось, навіть флаг повісили. сто десять грамів в дану пакуночку. І що в нас тут є? Смак паприки сорок три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Potato chips. І є, друзі, крабовий варіант. сорок три гривні дев'яносто дев'ять копійочок зі смаком крабу. Паприка і краб. Два варіанти польських чіпсів у нас в акції. Так, переходимо донизу, і тут іде арахіс по сто дев'ять гривень, три позиції від торгової марки Фелікс. Давайте подивимось. Арахіс Фелікс солоний сто двадцять грамів. Коштує сто дев'ять гривень. Далі арахіс Фелікс смажений та запечений солоний коштує сто дев'ять гривень. І залишається у нас третій варіант. Солоний подвійного обсмаження. сто двадцять грамів за сто дев'ять гривень. Фелікс. Далі морські Смаколики. Є ставрида від торгової марки Морські, є анчоуси. І залишається третій варіант кальмарів. Всі ці позиції коштують тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Смаколики до пива. Ось так вони виглядають. Так, далі. Далі дивимось. Соломка. Соломка, картопляна, зелена, цибуля, соус. Ось така краса за двадцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. І є, друзі, зі смаком чилі та томатів. двадцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо знизу до сухариків Флінт. Сухарики мого дитинства. шістнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Є смак французького сиру. Ось вони. І є вершковий соус зі смаком зелені. шістнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, далі. Далі залишаються цукерки. Халс. Жувальні цукерки зі смаком м'яти. вісімнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, далі. Далі. Доктор Пеппер. По сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Подивіться, скільки різних варіантів. І більшість з них, до речі, Zero Sugar. Це означає, що вони всі йдуть без цукру. Для тих, хто на дієті або хто не хоче лишніх калорій набрати. Тому дивіться, обирайте, є різні смаки. сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Пепер. Так, і тут у нас по п'ятнадцять дев'яносто дев'ять напій Моджо. Чіното п'ятсот мілілітрів за п'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, два варіанти було, але один варіант вже розібрали. Залишилось Моджо. А цей розібрали. Так, дивимось далі, що тут знизу. Кінзбрідж, маленька пляшечка, грейпфрут та джин коштує двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок за триста тридцять мілілітрів Кінзбріджу. Так, далі переходимо. Холстен. Біля нього була Стела, вже немає, розібрали. Так, але Холстен по гарній ціні. дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Далі дивимось. Пиво перша приватна броварня. Здорова пляшка, два літри, коштує шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Далі йде Опілля. Півтора літри лагер коштує п'ятдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок за півтори літри. І на ранок вам пропонують мінеральну воду в акції. На Беграві один літр коштує тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, тут у нас Біола. Три варіанти по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Це в нас що? Чамбо. Фруктовий варіант. Є за двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять малина.
та персик. І третій варіант двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут тропічний. Тому дивіться, біола, солодка водичка зараз в акції. Так, переходимо до м'яса. І хочу сказати, що куряче стегно зараз в акції по дев'ять гривень. Ціна тижня. Люди беруть. Ціна вказана за сто грамів. І також в акції рибка Дорадо. Патрана чищена. триста-шістсот грамів в рибці. Коштує такий варіант двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійочок. До акції ціна була сорок п'ять гривень, тому на дораду дуже гарна ціна. Так, хочу показати вам ще креветки. Вони також по ціні тижня. Креветки Ванамей в глазурі коштують тридцять три гривні дев'яносто копійочок за сто грамів. Але це морожені креветки. Так, далі. Далі в нас є хек північноамериканський. По дванадцять гривень сорок копійочок за сто грамів хеку. Тому шукайте в холодильниках ці позиції. По дванадцять гривень сорок копійочок. Так, далі переходимо до смаколиків. Зараз в акції по тридцять чотири гривні пряники від торгової марки Куліничі. Зі смаком вишеньки тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок за пакунок. І є журавлина. В цих пакунках по триста грамів. Торгова марка Куліничі. тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Далі соломка з морською солью від торгової марки Премія. Коштує такий варіант двадцять одну гривню дев'яносто дев'ять копійочок. Здоровий пакунок. Так, поруч є ще соломка Премія Гімалайська сіль. двісті грамів в даному пакуночку. Ціна двадцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійочок. Так, далі дивимось. Галети. Галети трапеза коштують двадцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійочок з булгуру. І є поруч за двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Це в нас рисові. І знизу в акції молоко яготинське для дітей. два і п'ять жиру, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів за тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок за молоко. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково під ним поставте лайк для підтримки каналу. Пишіть знизу коментарі, підписуйтесь. Всім дякую за увагу, бувайте, до нових зустрічей.